Гарненько, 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 гарненько. Помахайте в камеру. І піднімаємося догори помаленьку, обережно. Добрий день.
Добрий день, любі вчителі!
Ми всіх радо вітаємо на сьогоднішньому нашому святі.
Зібрались дружно ми на свято у цей осінній добрий час, щоб вам удачі побажати, у школярі прийняти вас.
Привіт, малі! Я Василько. Чого ви сюди прикотились?
Ой ні, Василько, ввічливо треба запитати.
Та звідки я знаю, як це ввічливо? Ой, ні, не хочу.
Ти помиляєшся, Василько. Наші першокласники зараз це доведуть.
Ранкові гарний настрій створять нам. Дитинство нашого стежина веде у рідний клас, як дорога для нас людина, щодня чекає в школі нас.
Бо наша вчителька, як мама, веде в майбутнє цілий клас. Вона повсюди разом з нами і любить кожного із нас.
Я прийшов до школи вчитись, бо поставив за мету, скоро стану інженером, тільки трохи підросту.
А я письменників подамся, фантазії немає меж. Як тільки грамоти навчуся, всім подарую світ чудес.
Я також прийшов учитись, бо вже вирішив давно, стану, може, футболістом або зіркою кіно.
Скоро я навчусь писати, буду так багато знати. Потім стану я студентом, а вже згодом президентом.
Нам мріяти зовсім не рано, бо роки швидко пролетять. Якщо будемо ми старанні, у школі нас всьому навчать.
Замри! Коли я скажу «замри», замри! А якщо я скажу «танцюй», танцюй! Поки грає музика, танцюємо! А не грає Зупиняємо, а не грає, завмираємо. Ми готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Замри! Танцюєм! Танцюй! Стрибай! Стрибай! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Крутимо!
Я зрозуміла, я не піду далі. Добре.
Руками! І літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підніми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюємо! Танцюємо! Крокодил! Крокодил! Жирафа! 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 Оу! Лисичка! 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 Жабка! Стрибаємо, як жабка! Стрибай! Замри! Тупцяємо, як слони!
Там вам сюрприз. Батьки, шукайте своїх дітей. Видно вам? Ану разом. Сонячний промінчик.
Сонячний промінчик у вікно постукав, будить мене мама, тато на зорі.
На себе.
Вже новеньку форму я беру у руки.
І кручу. Та
хіба сьогодні
Повороти.
Я школярка, ти школяр, новий маємо букварик. Гляньте, друзі, скільки нас.
Веселіш.
Веселіш, зустрічайте дружно, заспіває пісню дружно, вас вітає перший клас.
Нам сьогодні в школу треба
поспішати.
Ми уже. Кажіть.
Вже не малюки.
Станем дружним. Хто? Хлопчики.
Дівчата, будемо навчатись гарно
Повороти.
Я школярка, ти школяр, новий маємо букварик.
Гляньте,
друзі, скільки нас.
Веселіш.
Веселіш, зустрічайте дружно, заспіває пісню дружно, вас вітає перший клас.
І букет великий.
Квітів запашних, я її рідненьку в щічку поцілую своє дитинство
За За повороти.
Я школярка, ти школяр, новий маємо букварик, гляньте, друзі, скільки нас. Веселі, зустрічайте, нужно, заспіваєм пісню дружно, вас вітає перший клас.
І ще раз повороти.
Я школярка, ти школяр, новий маємо букварик, гляньте, друзі, скільки нас. Веселі, зустрічайте, нужно, заспіваєм пісню дружно, вас вітає перший клас.
Ваше завдання вибрати саме ті, які необхідні для приготування цієї каші, і приліпити їх на дошку.
Для каши. Вот это для каши.
Все, можете розпочинати. Почали. А ви підтримуйте своїх дівчаток.
Маша, Маша, Маша.
Де сонечко?
Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Співати, звичайно. А ну, привіт.
Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома
Залишу, стану слухняними, зошити і книжки, перше слово вдома напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама посміхнеться, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
А ось і ваша каша. Одна на всіх.
Я бажаю з'їсти вам цю кашу і стати самим дружнім класом.
Я теж хочу до школи. Візьміть мене у свій клас. Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Ну що, діти, приймаємо Василька?
Будь ласка, будь ласка.
Перше правило – учитися дуже старанно і гарно.
Клянусь! Друге правило – трудитися, працювати, батькам удома допомагати. Клянусь!
Бути чесним і правдивим – третє правило у нас. Бути другом незрадливим. Ти клас за тебе, ти за клас.
Клянусь! Мудре правило четверте. Знай і друзям розкажи. Наполегливо й уперто економ і бережи. Парту, книгу, кожну річ. Клянусь!
П'яте правило – читати, малювати і співати, гратися з товаришами і дружити з малюками.
Клянусь! Шосте правило ти знай. Старших себе поважай. Клянусь!
Сьоме правило важливе, ти його не забувай. Першу вчительку єдину, ти як маму поважай.
Клянусь!
І ви навіть дали глянути. Але 2 вересня, пам'ятаєте, що було? Ні. Що було 2 вересня? Ви прийшли перший раз в наш заклад освіти. І саме в цю ніч зоряну з'явилися дві зірочки на небі. Нові зірочки. Одна зірочка першого Б класу і одна зірочка першого В класу. Вони дуже-дуже яскраві. Але вони з кожним роком будуть ставати все яскравішими і яскравішими, тому що ви будете підростати. У вас буде дуже багато великих перемог і досягнень. Я вам цього бажаю. Ще бажаю вам вірних друзів і щоб обов'язково збувалися всі ваші добрі мрії. А вам, шановні батьки, ну на даний момент, на сьогодні бажаю перейти в другий клас.
Також наші.
Зараз.